Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як садити ялівець лускатий «Блю Стар». Даний сорт ялівця користується великою популярністю у садівників усього світу. Рослина має оригінальне забарвлення хвої. Це блакитно-зелене, я б навіть сказала, сріблястим відливом. Молода хвоя має ніжний бірюзовий відтінок. Зверніть увагу, яка компактна куполоподібна форма крони. Дуже часто «Блю Стар» називають блакитною зіркою. Ялівець вважається повільно зростаючим. До десяти років його висота може бути близько вісімдесяти сантиметрів. «Блю Стар» посухостійкий, і це слід враховувати при виборі місця на своїй ділянці. В жодному разі це не повинна бути низина. Також цей ялівець зимостійкий, витримує заморозки до тридцяти чотирьох градусів. Взагалі такий сорт ялівцю – це ідеальний варіант для невеликих ділянок. Він мальовничо прикрасить будь-яку клумбу, квітник, міксбордер, впишеться в будь-який рокарій та альпійську гірку. Яке ж місце найкраще вибрати на своїй ділянці для посадки ялівця «Блю Стар»? Це має бути обов'язково добре освітлена ділянка. У тіні хвоя втратить своє дивовижне забарвлення. До ґрунтів ялівець невимогливий, але бажано, щоб вони були пухкі, родючі, нейтральні чи слабокислі. До речі, можна приготувати самостійно ґрунтозміш. Для цього знадобиться дві частини торфу, одна частина з піску та одна частина садової землі. Зараз при посадці використовую ґрунтозміш спеціально для хвойних рослин. Чим вона мені подобається? Вона вже збалансована, містить необхідні макро- та мікроелементи. Що ж, посадкова яма вже мною викопана. Зараз роблю перевалку рослини, тож ялівець викопала з гарною грудкою землі. Починаю посадку. На самий низ посадкової ями засипаю хорошу, свіжу ґрунтозміш.
Зараз дренаж не роблю, бо саджаю на пагорбі. Але якщо у вас близьке залягання ґрунтових вод, обов'язковий дренаж має бути. Це товстий шар дренажу у вигляді щебню або битого каміння. І починаю приміряти. Бачу, що треба підсипати ґрунтозміш. Кореневу шийку при посадці ялівця не заглиблюють. Вона повинна бути врівень з поверхнею землі. Зараз ще приміряю. Ось так. Чудово. Впевнена, що цей чагарник буде тут казково виглядати. Друзі, нагадую, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться. Та підсипаю ґрунт з усіх боків. А тепер ущільнюю землю навколо та обов'язково проливаю. Та по ходу перевіряю, чи немає порожнеч. Так, добряче проливаю, нехай вода вбирається. Що ж, подивлюсь. Ще раз підсиплю ґрунт з усіх боків. Відмінно. Після ущільнюю землю навколо. Який же привабливий цей ялівець! Догляд за Блю Стар не завдасть багато клопоту. Рослина посухостійка, але спочатку, ось тільки ви його посадили, дивіться за станом ґрунту. Він, звичайно ж, не повинен пересихати надалі. Ялівець, як то кажуть, краще не долити, чим перелити. Але що люблять всі хвойні рослини, це, звичайно ж, дощування, особливо в спеку літом. Блю Стар зимостійкий, тому на зиму укриття він не потребує, принаймні в помірних широтах цього не потрібно, але в більш північних регіонах, поки рослинка молода, можна на зиму прикрити її лапником, а надалі він чудово переносить заморозки. Як бачите, Блю Стар є вишуканою прикрасою нашої ділянки, тому вирощуйте його у себе і отримайте від нього естетичне задоволення. Якщо вам сподобався ролик, не забувайте ставити вподобайку. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!